Enter music.
Привіт. Привіт.
Добрий день.
Умен добрий день.
Здоровенькі були.
Як справи?
Приємно познайомитися. Здоровенькі були.
Як ся маєте?
Куме, добрий день.
Пане, я справи.
Як погода у Києві?
Вітаннячка.
Обирай найдешевшу пропозицію на міжнародні розмови. Тариф «Привіт весь світ». Дзвони за кордон по дев'ятнадцять копійок без плати за з'єднання. Білайн. Живи на яскравій стороні.
У кролика було багато капусти, адже він давно економив з Лайф. І не економив стільки, що не знав, куди складати. От він і вирішив подарунків прикупити. Дядькові вудочку, друзям авто, а дівчині шубу з лисиці. З тарифом просто дешевше дзвони по нуль копійок на Лайф та лише по дев'ять копійок на інших операторів. А ще отримуй тисячу п'ятсот мегабайтів та смс. Бережи капусту! Лайф! Отримуй більше!
Набридла стара техніка? Ельдорадо починає грандіозну програму утилізації. Здай стару техніку та отримай знижку на нову. Велику техніку вивозимо безкоштовно. Пральна машина «Електролюкс» лише за дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Плюс знижка п'ятсот гривень. Ваше Ельдорадо.
Мамо, а де живе Тарас?
Тарас живе там, де під лагідним сонцем колосяться золотисті лани, де тече прозора ріка, де пахне хлібом, який щойно дістали з печі.
Ось чому квас у Тараса такий смачний.
Створений за технологією живого бродіння натуральний квас Тарас. Смачний і корисний для всієї сім'ї. Квас Тарас. Від природи для вас.
Enter music.